Ти колись чув, що в українських лісах живе справжній привид? Ні. Це не страшилка для дітей. Це правда. Лісовий кіт – невидимий мисливець, тінь серед моху та шепоту вітру. Але знаєш, що найбільш лякає? Він зникає. Чому? Що ми втрачаємо разом із ним? Залишайся до кінця, і ти дізнаєшся секрети, які ховають найтемніші хащі. Готовий? Тоді йдемо в ліс. Лісовий кіт. Це не просто дика кішка. Це жива легенда українських лісів. Він граціозний, мов балерун, блискавичний, мов спалах блискавки, і невидимий, як ранковий туман над полями. Раніше його зустрічали значно частіше. Наші діди бачили його сліди на снігу, чули тихий шурхіт у кущах. А зараз? Зараз побачити лісового кота – це як побачити веселку вночі. Він сам собі добуває їжу. Жодних мисок, ковбасок чи смаколиків. Тільки полювання. Полівки, миші, іноді птахи. Одним стрибком він долає кілька метрів, наче летить над землею. І ціль у нього завжди одна – вижити. Кажуть, у його очах горить світло древніх Карпат. Дивишся і ніби чуєш стародавні пісні лісу. Наче до тебе звертається дух предків, який кличе повернутися до природи. Лісовий кіт – головний охоронець балансу. Без нього миші могли б заполонити ліси, знищуючи посіви та поширюючи хвороби. Він маленький пухнастий герой, який стоїть на варті тиші та порядку. Але людина – так, саме ми є головною загрозою. Вирубки, пожежі, дороги – усе це руйнує його дім. Лісовий кіт змушений іти все глибше, все далі, де їжі все менше, а небезпек усе більше. Кожен гектар вирубаного лісу – це не просто кілька дерев, це цілий світ. Це спальня, їдальня, укриття. І коли ми його втрачаємо, ми забираємо у кота його життя. Ще одна загроза – це домашні собаки і коти, яких ми відпускаємо погуляти. Вони переносять хвороби. Вони можуть заразити лісового кота, витіснити його з мисливських угідь. Це ще одна невидима, але смертельна загроза. Але не все втрачено. В Карпатах створюють зелені коридори, лісові шляхи, що з'єднують ізольовані ділянки. Це як стежки дружби, які допомагають котам знаходити нові території та партнерів. Науковці встановлюють фотопастки, відстежують маршрути, мріють про день, коли коти повернуться на сталі місця. Уяви, ти йдеш лісом, а на екрані камери пара яскравих очей.
В цей момент ти розумієш, ліс ще живий. Ти можеш допомогти. Так, саме ти. Не залишай сміття в лісі, підтримуй організації, що садять дерева. Розкажи друзям про лісового кота. Кожен наш крок – це ще один день життя для пухнастого стража лісу. Колись люди вірили, якщо зустрінеш погляд лісового кота – це до щастя. Він приносив удачу, оберігав мандрівників. А тепер зустріти його майже диво. Але дива стаються, якщо ми в них віримо і допомагаємо. Ліс без кота – як пісня без голосу. Так, дерева стоятимуть, але серце лісу замовкне. Кожен шелест трави, кожен тріск гілки – це частина його таємного життя. Ти пам'ятаєш відчуття дитинства, коли здавалося, що за тобою хтось стежить в лісі? Це був він, невидимий страж, який завжди поруч, навіть якщо ми його не бачимо. Він не просить подарунків, не пише листів. Йому потрібно тільки одне – шанс на життя. Шанс залишитись тим, ким він був завжди – вільним і сильним. Поглянь на Європу. Там, де кіт зникав, ліс ставав біднішим. Але коли його повертали, усе оживало. Ліс, ніби поранений воїн, ставав на ноги і починав дихати на повні груди. Ти можеш стати героєм цієї історії. Можливо, твій лайк або підпис надихнуть когось зберегти шматок лісу. А може, саме ти посадиш дерево, яке стане новим домом для кота. Поки ми тут, кіт крокує мохом. Він чує дощ. Він живе в ритмі природи. Але він не вічний. Якщо ми будемо байдужими, одного дня він зникне, як останній подих осіннього вітру. Лісовий кіт – символ свободи. Символ сили, якій не потрібно крики. Йому достатньо тиші. Давай разом збережемо цю тишу. Уяви, як ти одного разу йдеш гірською стежкою. Випадковий погляд. І раптом золоті очі наповнені і вічністю. В цей момент ти стаєш частиною легенди. Ми можемо залишити цю зустріч для наших дітей і онуків. Ми можемо стати їхніми героями, їхнім натхненням. Ти готовий? Якщо тобі не байдуже, щоб ліс дихав, а кіт жив, підпишись прямо зараз. Постав лайк, напиши в коментарях, що ти думаєш про цього загадкового мисливця. Давай разом створимо хвилю добра, яка врятує лісового стража. Дякую, що ти з нами. До зустрічі, друже!